Це мініатюра Свято-Успенського собора, будівлі найдавнішого православного храму Харкова, пам'ятка архітектури національного значення. Його заклали у 1771 році, а кінець будівництва у 1884. Він у нас у самому центрі міста, в самому серці міста. Будувався він на кошти духовництва та харків'ян. Дзвіниця собору Олександрівська побудована у 19 столітті на честь перемоги у війні з Наполеоном, має висоту 89,5 метрів. На час зведення була однією з найвищих у Російській імперії. Тепер вона одна із найвищих в Україні. Як кафедральний собор у Харківській єпархії він діяв до 1930 року. За радянської влади собор закрили, а в 1984 році у соборі був встановлений орган. І до 2016 року він використовувався як будинок органної камерної музики, поки не побудували новий органний зал. Зараз тут проходять богослужіння. Угу.